Розкажу вам історію і покажу. Вам це буде цікаво. 7 років тому ми поставили клієнту камін з тристороннім склом. І він його розбив. Так ось, скло було тристороннє. Ось ми замовили знов на фабриці цілі двері з цільногнутим склом. Так до чого я веду? Щоб ви знали, коли ви замовляєте з цільногнутим склом камінну топку і розбиваєте скло, цінник оцієї штучки, яка приїхала, повз 70 тисяч гривень. Тобто, перш ніж щось купити, вам потрібно знати, що далі з цим робити на випадок чогось. От, до прикладу, якщо брати, у нас є тристороння топка, то тут проблем немає. Тут це скло окреме, це скло окреме. Якщо розбили, грубо кажучи, це штука 800 гривень, це косарь і це косарь. Все, ну плюс пофарбовка, там кинули, грубо кажучи, в 200 баксів вклались. 60 тисяч гривень плюс. Тому, перш ніж ви щось обираєте, ви маєте проконсультуватися, тому що цього всього обладнання різного формату, його куча різнопланового. Все, користуйтесь цією інформацією, вона вам буде корисно. Це найбільша бібліотека знань про каміни в Україні безкоштовно станом на 2025 рік. Дякую, пане, зустрічі!